Усім привіт! Продовжуємо грати в таємні підземелля Дослідники небес. Тут чат нам хоче щось сказати. Давайте я вам дам на сьогодні задачу. Подивіться на список робіт, а також на список злочинців. Оберіть собі роботу, зрозуміли? Давайте потім пройдемо міні-історію про Бідафа, а зараз зосередимося на основному сюжеті. Ну, не знаю. Давайте оберемо методом тику. Так, значить, у нас саме буде ця робота. Давайте, мабуть, оберемо цю роботу. Якраз можна буде дві роботи обрати. Так, і якраз тут немає роботи з приводу поїмки злочинців. Тож, ну там. Дарма я тоді обрав методом тику. Так, ну тоді давайте підемо. У мене є ідея, давайте спочатку предмети купимо. О, братівка Клеон. Нема за що, хоча б знижку б могла зробити. А, юлочки, давайте щось продамо. Угу. Да, давайте. Собі купимо Воскреситель. Дуже корисна штука. Якщо вас чи вашого напарника вбивають, то ви можете собі запросто відродитися. І так, у нас дві роботи. Так можна, до речі. Просто взяти дві роботи, якщо вони в одному і тому ж самому підземеллі мають виконуватися. Так, давайте ще раз перевіримо. Так. Так, у нас же ж це. Ось тут, правильно? Ой, тут нам якраз на мапі показують, як ми переміщуємось. Так, заново будемо проходити цей. От що цікаво, ніколи наш партнер не атакує просто звичайною атакою. От, а, ні, тут, здається, не відновлюється голод. Ні, ну вони якби явно нижчого рівня, і тому вважаю, що логічно. Ура, підвисили рівень. А, я маю їх ще прийняти, я забув. Я просто в цю гру дуже давно не грав. Вибачте.
Все, тепер я зрозумів, чому Тоді давайте на пляж спочатку, так як у нас там аж 3 місії. Так, тоді йдемо на пляж. Пляжну печеру. Так. Блін, ти його атакуй раз. Поняв, молодець. Так, і коли ми дістаємося до пункту призначення, нам кажуть, що ми до нього дісталися. Так, для от як... А, ні, це не наш клієнт. Беремо зайву ягідку Оранбері. Бо, як бачимо, ми достатньо сильні для того, щоб ваншотати наших суперників, просто вдаряючи по ним звичайним штурханням. Ні, я не хочу. Так, я хочу. А, так. Ми якраз знайшли предмет для нашого клієнта. А от у цього на... <clears throat> Да, тут якби дуже слабкі монстри насправді. Тому що це найперше. Та ти його можеш просто штовхнути, і він вже здохне. Ти серйозно? Так, але у нас тут не єдина місія, про що нам говорить наш комп. От якраз аж два, от якраз наш клієнт. Але проблема в тому, що підвисився наш друг до 10 рівня, з чим ми його вітаємо, і рятуємо Нідоріну. Ні, я хочу продовжити. Так, хочу. Бо ми, здається, ще не дослідили повністю. Там же у нас 3 місії було. Про що нам говорить четвертий поверх? Так, тут теж з замовниками є різні покемони. Прикольно взагалі, правда ж? Люблю такі сюжети. І от наш інший клієнт, Чимлінг четверте покоління.
Думаю, можна свалювати. Так, звісно ж, ми вже закінчили аж 3 місії ми виконали. Дякую вам за те, що ви мені віддали сферу для втечі. Будь ласка, от вам 100 тисяч баксів. Але ми отримали лише 100. Дякую вам за мій порятунок. Будь ласка, отримайте 1000 баксів. От вам максимальний еліксир. Дякую тобі. Дякую вам за те, що врятували Кінлінга. От вам 1000 баксів. Ну що, дякую. Забув сказати, прикол у тому, що можна за один день лише одне підземелля обійти. Це по-перше. Але якщо у тебе в підземеллі кілька місій, то ти можеш, відповідно, проходити їх кілька. Без проблем. Глава 4. Охоронці врат. Наступного ранку. Походу, у нас буде сюжетка про діглетів і Дактрію. Зберігаємося, звісно ж, бо мало лі. І продовжуємо сюжетку. Походу, у нас буде по голові на кожну серію. Так, ми це пропускаємо, тому що це постійно повторюється. Ей, ви двоє! Він такий набридливий, до речі, чесно, завжди мене бісив. Мені потрібна вам ваша допомога. Діглет, я їх привів до тебе. Дякую тобі, Лаудред. Ви двоє будете сьогодні стояти на сторожі. Пробачте, зазвичай це моя робота, але сьогодні мій папа сказав, що я його замінятиму для зміни бюлетеней. От чому я не можу стояти на посту. Було б класно, якби мене хтось сьогодні підмінив. І от чому я вас сюди покликав. Будь ласка, допоможіть мені. Так точно. І знаєте що? Я нічого не зрозумів. Чому ми маємо це робити? Заткніться! Замовкніть! Просто виконуйте свої задачі. Блін, моя голова. Походу, це падло реально дуже голосно кричить з такою ротякою. Що нам робить? Спустіться та стійте на охороні. Ви сьогодні охоронці. На охоронці? Ви правильно почули.
Інколи в гільдію заходять дуже підозрілі особистості. Тож ми не можемо просто так пускати будь-якого покемона. Коли ви вперше прийшли, провіряли ж ваші відбитки, правильно? Мої відбитки. О, пішли флешбеки. Ви, як бачите, флешбек обов'язково з таким вечірнім відбитком. А, тепер я згадав, там же ж була та дивна дірка з решіткою, з гратами. І постійно на мене хтось кричав. Добре, хочете, щоб ми туди залізли? Тунель йде до охоронної вишки. Діглети тут живуть і дивляться та перевіряють відвідувачів. Прикольна кімнатка, але де ліжко, де кухня. Діглет дивиться на відбитки, ідентифікує і мене про це інформує. А потім я вирішую, наскільки можна довіряти тому покемону. Тож ми, можна сказати, є охоронцями в гільдії. Спочатку вивчайте відбитки, а потім кажіть мені, що це за покемони. Зрозуміли? Прекрасно, тепер до роботи. Зробіть хорошу роботу. Так. Ай, тут так темно. Ну, нам треба. Ага. Ну, ми маємо десь тут поруч бути. Да уж, а до цього було все світло, якось дивно. О, я бачу світло. Ну як? Ви вже там? Так, ми на позиції, прекрасно. Покемони, які відвідують гільдію, будуть проходити повз ці грати. Ідентифіковуйте їх по відбиткам, а потім проінформуйте мене. Зрозуміли? Так, зрозуміли. Добре, тоді почали. Так. Так. Тогепі. Так. А.
Може, я помиляюся. Ні, не помиляюся. О, все вгадали, клас. А буде якась винагорода за це? Крім похвали. Ви класно сьогодні попрацювали. Подивимося. Божечки. Ваші результати абсолютно ідеальні. Ви в кожного відвідувача правильно ідентифікували. Прекрасно, бо зробили це. Давайте нагороджу вас. Чесно кажучи. От вам гарно 500, ну непогано. Дженсен. А що це таке? Добре, потім почитаємо. Продовжуйте у тому ж дусі. Люблю, коли вони ручки піднімають. Так, це класична серія. Ну що ж, а на цьому все. Всім дякую, гарного дня, до побачення.